Добрий ранок. Сьома година. Пойти вставати, пити каву, напевно. Мами немає. Вона поїхала буквально десять хвилин тому у Франківськ. Іванка спить, а мені вже треба вставати. Я не хочу, але треба. Треба їхати в Бучач. Добрий ранок. У мене поки що такий бомбезний фон, такий бомбезний вид. Я взагалі-то лишилось десять хвилин до того, щоб я вийшла з дому, а я тут вирішила е, патчі наклеїти, <laughs> щоб хоча б відійти трошки від ночі, тому що я заснула година десь пів третя, встала сьома. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду, тому що я задовбалась. Я кожного дня встаю в сьомій, по сьомій, а в результаті за якийсь один день я сплю до обіду і потім вночі я не можу заснути. Я не знаю, як хтось від дівчин мене так робити, ще прикол виходить такий, що я ще в неділю я встала година, певно, десь десята. Чого я тоді не встала і не пішла щось робити, аби не спати до обіду? Але я ні, я спала. Взагалі в мене були дуже напряжні тижні, і, в принципі, цей не інакший, того, що в мене курси бровиста. До речі, за курси, хочу вам сказати, в мене є дуже масштабна ідея, я надіюся, що я її зроблю. В принципі, і це відео, до речі, я змонтую. Зараз я буду збиратися їхати в Бучач, а для чого ви побачите пізніше. Не подобається мені сьогоднішня погода, вітер. Дихати нереально, можна так сказати. Я ж так ніколи не захекувалася. Я вже у Бучачі, я вже поїла, я п'ю кахвийок. Грузинський випуск, мені дуже подобається кава. Вона така прям класна. І ще я взяла собі класичне моє поєднання. Велике лате, два цукру і банановий сироп. Це просто щось з чимось. Це воно таке наскільки смачне, а я ще люблю солодке. Так вообще. І мені ще година залишилася до запису. А я вже обійшла всі магазини, які тільки можна було, поїла. Я вже тупо не знаю, що робити, і я зараз буду тупо сидіти в телефоні на лавочці в парку у Бучачі. Чого ти так кажеш?
Та вона діч. Воно, знаєш, воно починало ще більш-менш, типу, ну, ну говно, ну, не настільки вже. А це, ну. Бля. Ще дві серії.
Каналу і невід'ємна частина мене ось ці покупочки, тому що я все купляю щось в Аврорі купівці. Але менше слів, більше діла. В Аврорі я знайшла тоналку, дуже світлу тоналку, її, правда, зараз засвічує, але менше з тим, вона дуже світла, і та як я люблю зробити якийсь там косплей, щось виділити світлим, вона підходить ідеально. До неї в пару я аж сьогодні купила ось таку світлу пудру, її теж засвічує. Я не знаю, це просто щось з чимось. Ну, коротше, суть в тому, що вона світла. І це мені дуже подобається. Я купила заміну своєму старічку, своєму спонжику, який служив мені вірою і правдою чотири роки. Чесно, я в шоці сама. Що він наскільки довго у мене, я його постійно пробувала відмити, якось відчистити, пробувала всі лайфхаки з інтернету, коротше, нічого не, не допомагає, треба було купляти новий. Рожевий він тільки через те, що е, інакших не було. Тому я вирішила взяти такий. І ще я дивилась на те, наскільки він м'який. Тут він навіть в пластику добре прогинається, тому я думаю, що він буде кльоп. Патчі під очі. Їх ви бачили, по суті, сьогодні зранку, я ними користувалася. Е, чесно, я не звернула увагу, чи дали ефект, але я думаю, що дали, тому що в мене були схожі і, в принципі, ефект вони якийсь то й давали. І моя класична штучка, що я постійно купляю, але я не знаю, чи я вам це розповідаю, це оці смужки для носу, мені вони подобаються, тому що вони очищають набагато краще ніс, ніж там навіть якась маска чорна. Мені ось це більше подобається. Ну, може, колись я куплю спеціальні, такі прям дорогезні, але поки що користуюсь такими, там десь колись використати, думаю, мені підходить. І так, дівчатка, хто крашиться за Stray Kids, в принципі, і хлопці теж. Я маю наклейки Stray Kids, які я купила в Копійці. Це щось нереальне. Тут один, один аркуш і другий аркуш з цієї сторони. І та-да-да-дам! Моя нова татуїровка поки що у нас схована, але пізніше я вам її покажу. До речі, це вже моя четверта. Третю я вам також ще не показала, я її набила ще десь в листопаді місяці, але менше з тим я просто не мала часу знімати відео та розказати вам про своє нове тату. До речі, я забула вам ще сказати про дві дуже крутих покупки По ідеї, за двадцять третій, двадцять четвертий рік. За двадцять третій це дуже масштабна була покупочка. Вона дуже велика, вибачте, але це подушка Сатору Годжо, який буде тепер спати зі мною, вже спить, певно, два місяці. Ми його ховали від священника, якщо так розібратися. Тому що це ж полуголий мужик з одного і з другого боку. Це така класна подушка, з нею так зручно взагалі-то спати, якби що. І ще одна дуже крута і важлива взагалі для мене покупочка, тому що з тим часом, що я дуже часто десь їду цими днями, тижнями, місяцем, це зараз просто я вам достану. AirPods Pro. Це такі кла-, мені взагалі вони подобаються так. Вони зручні, порівняно з моїми старими, я взагалі не чую, що твориться навколо, тому що вони плотно прилягають до вуха, вони не пропускають звук назовню, але і не впускають зовнішні звуки всередину, так як що я чую лише музику, і це наскільки кльова штука, ось ці наушнички. Десь ставлю вам тут фотографію, це не оригінальні, але я замовляла на дуже класному інстаграмі. Якщо вам буде цікаво, то я залишу свій інст, напишіть мені в директ, та я скину вам, де я їх замовляла. Який? Це Юкіо з синього екзорциста.